Не сприйміть інформацію з даного відео в якості реклами. Я нічого не рекламую, просто в даний час обставини грають на користь тієї чи іншої аптеки. Щоб продемонструвати усі можливості заощадження за допомогою акцій, я зроблю дві покупки одного і того ж медичного препарату в аптеці двома способами. Перший – через інтернет-замовлення із застосуванням усіх можливих доступних відомих для мене акцій. І другий спосіб – напряму в аптеці, а потім порівняю суми в чеках. Отже, я хочу замовити поширений, доступний препарат Анальгін, але виберу саме його е, різновид Анальгін Дарниця, тобто виробника Дарницького, нашого місцевого українського. Отже, за допомогою сайту таблетки точка ю а я хочу порівняти ціни в своєму населеному пункті, де дешевше. Я дивлюся, даний препарат, аптека дев'ять один один тридцять гривень, аптека оптових ц тридцять гривень, аптека подорожник тридцять сім двадцять, аптека Юнсон двадцять дев'ять десять. Так як аптека дев'ять один один знаходиться суттєво вдвічі ближче, ніж Юнсон, до Юнсона два-три кілометри, до дев'ять один один кілометр. Тому буду робити покупку саме в цій аптеці. Тим більше, саме до аптеки дев'ять один один у мене є промокода і різні кешбеки. От для прикладу, дев'ять один один двадцять вісім п'ятдесят. Е, бажаємо здоров'я немає в наявності, і подорожник тридцять сім двадцять. Це аптеки, які знаходяться приблизно на одинаковій відстані, тому саме в них я і здійснюю найчастіше покупки. Отже, роблю замовлення до кошика, оформити замовлення на один блістер. Миттєве бронювання в двох аптеках. Вибираю дев'ять один один і можу розрахуватися зимовою тисячею або національним кешбеком. Але цей момент я поки що пропущу, тому вибираю рядок «Ввести промокод», а промокоди у мене є різні. Застосую я промокод від Київстару, так званий семипроцентний промокод. Також можу застосувати п'ятипроцентний, теж так званий, саме під аптеку дев'ять один один. Так от, повернуся до так званого семипроцентного. Чому він так званий? Тому що по написаному на сайті Київстару я можу отримати сім процентів. Але такої знижки мені ні разу не вдавалося досягти через заокруглення саме аптеки дев'ять один один. І вона коливається, ну, в районі шести з половиною процентів.
Кому кого зацікавить ця знижка, так звана семипроцентна, фактично шість з половиною, шість, інколи буває п'ять і вісім, я у описі під відео прикріплю цей промокод, можете користуватися в своє задоволення. А в якості подяки просто пролайкаєте моє відео. Ця знижка буде дійсна до кінця зими, тобто на даний момент ще півтори місяці. Весь лютий і ще ось більше ніж пів січня. Що знижка склала одну гривню п'ятдесят копійок. Якщо взяти сім процентів від двадцяти восьми гривень п'ятдесяти копійок, то ми бачимо, що знижка повинна складати майже дві гривні, але дали всього-навсього гривню п'ятдесят. Тобто аптека зробила заокруглення е, в свою користь. І фактично знижка склала всього-навсього ледь більше п'яти процентів, п'ять цілих двадцять шість сотих процента. Отже, промокод застосував, уже ціна аналгіну Дарниця двадцять сім гривень. Надіслати замовлення. Замовлення надіслано. І маємо ось таку інформацію про замовлення в друкованому вигляді. двадцять сім гривень кінцева ціна. Якщо ж хтось щось має проти Київстару, проти його знижок, можете використати п'ятипроцентну знижку, теж так звану п'ятипроцентну, тому що там відбувається заокруглення і п'яти процентів дуже рідко вдається досягти. Так от, п'ятипроцентна знижка саме від аптеки дев'ять один один, яку вона регулярно розсилає е, на пошту. Тому е, не нехтуйте проханнями аптек, якихось торгівельних центрів, магазинів, якими ви часто користуєтеся, надати їм інформацію про свою електронну пошту, куди вони відправлятимуть різну розсилку, ну, спам, будемо так говорити. Але цей спам буває інколи корисний, і там мені регулярно приходить п'ятипроцентна знижка. Коли закінчиться знижка від Київстару сім процентів, я буду користуватися аптечною. Також можна придбати за бонуси у Новій пошті, на сайті Нової пошти, у додатку Нової пошти в розділі «Розсилка бонусів» можна придбати за двадцять, здається, бонусів всього-навсього п'ятипроцентну знижку. Другий спосіб зекономити, який не відхиляє першого способу, тобто накопичування двох економій, це скористатися накопичувальними бонусами банків, якщо оплачувати їхніми картками.
От у мене у Приватбанку у розділі «Сервіси» є розділ «Привіт». Ну, він є у кожного, хто користується Приватбанком і зареєстрований у Приват двадцять чотири. Серед активованих пропозицій є аптека. Поліна пропонує кешбек, ну, відповідно, Поліна – це віртуальна їхня Поліна. В аптеках п'ять відсотків з кредитних коштів або один відсоток з власних. Тому я користуюся кредитною картою. Кредитна карточка в мене в невеликому мінусі завжди, саме для того, щоб здійснювати покупки у супермаркетах, продуктових магазинах, користуватися аптеками, саме кредитними коштами і отримувати знижку до п'яти відсотків. Звичайно, ця акція скінченна, буде дійсна вона ще двадцять днів, тобто до кінця січня. Але я можу користуватися даною скидкою і користувався кілька місяців до цього, тобто вона може е, поновлюватися, дана акція. Якщо ж Приватбанк мені не дасть цієї акції, я зможу скористатися подібною акцією, але з меншим розміром кешбеку, ну, там три відсотки, два відсотки від Монобанку. Можливо, і інші банки пропонують якісь подібні пропозиції стосовно покупок в аптеках. За цим потрібно слідкувати і користуватися. Але з кешбеками існує один такий нюанс. Коли кешбеки накопичуються і я натискую кнопку «Вивести», то мені повертається не весь кешбек, а за виключенням двадцяти трьох відсотків у вигляді податків. вісімнадцять відсотків, який знімається із кожної людини, яка отримує якийсь прибуток, і п'ять відсотків військового збору, сумарно двадцять три відсотки. Тобто оцей п'ятипроцентний кешбек, він виявиться не п'ятипроцентним, а три цілих вісімдесят п'ять сотих по факту. Це якщо буде п'ять відсотків. Якщо ж аптека заокруглить в свій бік і дасть не п'ять, а чотири відсотки, то це буде в районі десь трьох відсотків чистими. Я отримаю повернення коштів від купівлі, від покупок в аптеці. Третій етап заощадження, економії, зниження ціни – це накопичувальна система у самій аптеці. Не обов'язково це може бути аптека дев'ять один один, це може бути і аптека оптових ц, і подорожник, і бажаємо здоров'я. Там існує накопичувальна система, коли від кожної покупки аптека залишає бонус в розмірі один відсоток. Ну, можливо, в які аптеки і більше дають, тому коли вам аптека пропонує зареєструвати ваш номер телефона для накопичувальної системи, не відмовляйтеся від цього. Варто нагадати про існування національного кешбеку. Усі товари, які продаються з національним кешбеком, от в аптеці дев'ять один на їхньому сайті, досить зручно, вони позначені ось такою табличкою, такий логотип. Синій логотип, жовта монетка, написано «Національний кешбек». Він дозволяє накопичувати десять процентів. Дійсно, він діє не на всі товари. Ось якщо подивимося, от ці три позиції мають знижку, у наступному ряду перша позиція не має знижку, у наступному ряду остання не має знижку. Навіть коли ці товари усі українського виробництва, не до всіх застосовується національний кешбек. До речі, коли накопичується національний кешбек, то е, при його використанні, при його накопичуванні е, держава не збирає податки у розмірі отих двадцяти трьох процентів, про які я говорив. Отже, якщо дуже грубо рахувати, то можна зекономити по промокоду в аптеці дев'ять один один сім процентів. Це буде миттєва знижка. Вона діятиме на нинішню покупку, яку ви зараз же ж будете здійснювати. Друге. Кешбек банку, ну в даному випадку п'ять процентів, можна отримати відразу після покупки. Коли ви здійсните покупку на двадцять сім гривень, вам у якості кешбеку на карточку повернеться одна гривня тридцять п'ять копійок. Третє. Накопичення у аптеці один процент, і ви його можете використати уже при наступній покупці. І четвертий крок – це національний кешбек десять процентів. Його можна отримати, використати у наступному календарному місяці. Ну, бувають інколи затримки, то можна через один місяць його отримати. І повертаючись до свого замовлення, якщо відштовхуватися від ціни двадцять вісім п'ятдесят через інтернет-замовлення, то я передбачаю, що ціна напряму у аптеці буде вищою процентів на десять. Тобто, коли я звернуся до провізора, він мені продасть цей препарат приблизно десь за тридцять одну гривню. Тобто, купуючи за допомогою інтернет-замовлення, а не напряму в аптеці, ви вже економите процентів десять своїх коштів. А я погнав у аптеку за анальгіном Дарницею, повернуся, покажу результат.
Щойно повернувся з аптеки. Ось я придбав двома способами анальгін Дарниця. Різниця між двома покупками склала рівно три хвилини. чотирнадцять годин чотирнадцять хвилин сорок одна секунда і чотирнадцять годин одинадцять хвилин сорок одна секунда. Як дивно, секунда в секунду. Так от, суть не в цьому. Е, різниця склала, ну, якби копійчана, три гривні п'ятдесят копійок, але у процентному виразі це більше одинадцяти процентів.
Тобто, про що йде мова? Про те, що коли правий чек, ціна тридцять гривень п'ятдесят копійок за один блістер, то при купівлі через інтернет двадцять вісім гривень п'ятдесят копійок. Тобто, якщо взяти ціну по правому чеку прямій покупці тридцять п'ятдесят і покупці через інтернет без всяких кешбеків, знижок, промокодів двадцять вісім п'ятдесят, то виходить, що різниця між онлайн-покупкою і покупкою напряму в аптеці складає приблизно шість з половиною процента. Далі, якщо взяти наступний лівий чек двадцять сім гривень, то різниця складає з застосуванням промокоду близько одинадцяти процентів. Ось таким чином різниця три з половиною гривні ділимо на тридцять гривень п'ятдесят копійок, і ми виходимо на знижку майже одинадцять з половиною процентів.
Але ціна, яку я заплатив в аптеці двадцять сім гривень, не є кінцевою, тому що у аптеці накопичилося один процент знижки для наступної ко-, покупки, тобто ну, двадцять сім копійок всього-навсього. Крім того, Приватбанк накопичив мені знижки п'ять процентів. Ось скоріше оцей ось рядок одна гривня тридцять п'ять копійок. То повернемося. один процент залишився в аптеці, п'ять процентів банк кинув мені до накопичувального гаманця. І також подивимося зараз, перевіримо національний кешбек. Скільки ж туди було повернуто. Заходжу я у мобільний додаток національного кешбеку. Бачу, що за січень сума накопичена п'ятдесят чотири з копійками. Переходжу в деталізацію. Бачу останній запис восьмого січня, тому сьогоднішні покупки анальгіну Дарниця тут ще не відобразилися, але я впевнений, що через кілька днів тут з'явиться оті дві гривні сімдесят копійок, які я сплатив за анальгін Дарницю.
Тобто сумарно було заощаджено десять процентів національного кешбеку, п'ять процентів по кешбеку Приватбанка, це п'ятнадцять процентів, плюс один процент накопичився у аптечній мережі дев'ять один один, і попередньо я нарахував одинадцять процентів, які вдалося за рахунок промокода і різниці між звичайною покупкою в аптеці і онлайн-покупкою. І того ми виходимо на двадцять сім процентів. Тобто товар я придбав, можна сказати, на четвертину дешевше, ніж його звичайна ціна. То чому б не користуватися усіма бонусами, кешбеками, накопичувальними системами, покупками в онлайн, якщо можна досягти такої суттєвої економії товару. Звичайно, при покупці за двадцять сім гривень сильно в свій гаманець ви не додасте. Гроші в своєму гаманці ви сильно не зекономите. Але якщо ви будете здійснювати покупки на суттєвіші суми, на тисячу, на півтори тисячі гривень, то е, знижка на двадцять п'ять-тридцять процентів, е, ви її, звичайно, побачите, звичайно, відчуєте. І вона буде для вас більш значущою. І наостанок, своєрідний висновок. Якого ж розміру торгівельну надбавку роблять аптеки, що дозволяють собі робити такі шалені знижки? Зрозуміло, що національний кешбек і банківський кешбек виплачуються не з їхніх, не з аптечних кишень. Але ж різниця між прямою купівлею у провізора і через інтернет-замовлення теж серйозна і складає більше десяти процентів. І тепер додам, що промокод на знижку до семи процентів я прикріплю в описі під відео. Користуйтеся, кому це потрібно. Кому це принесло користь, будь ласка, лайкніть, щоб я зрозумів, що мої дії для когось корисні, для когось приносять вигоду. А хто буде дуже вдячний, може проспонсорувати мій канал, натиснувши відповідну, відповідну кнопку під цим відео.